Давайте приготуємо традиційну українську страву – вареники з чорницею. Спершу добре промиваємо чорницю та перекладаємо на сито, щоб зайва вода стекла. Додаємо цукор, дрібно нарізаємо м'яту та все це гарно перемішуємо. У велику миску просіюємо борошно, вливаємо холодну кипячену воду, дрібку солі та столову ложку олії. Спочатку тісто замішуємо ложкою, а в кінці вже замішуємо руками. Готове тісто має бути пружним та не липнути до рук. Розділяємо на декілька частин. Присипаємо робочу поверхню борошном та розкатуємо тісто. За допомогою склянки або, як в моєму випадку, будь-що попаде під руки, робимо кружечки. На кожен кружечок викладаємо нашу чорницю. Ретельно заліплюємо вареники, додаємо наші вареники до кипяченої води та варимо їх, поки вони не повспливають. На тарілку викладаємо столову ложку сметани, виймаємо вареник, додаємо вершкове масло, горіхи та трошки свіжої чорниці. За бажанням додайте трішки меду та прикрасьте гілочкою м'яти. Ось такі прекрасні вареники в нас в Україні.